Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найактуальніших проблем сучасного сільського господарства. Це та проблема, яка може визначити величезний вплив на врожайність, особливо в умовах зміни клімату. А саме, недостатня вологість та як виростити хороший врожай, коли не вистачає дощів. Скоро настане посівна озимих. Коли ми сіємо озимі культури, часта ситуація – немає дощу і верхній шар ґрунту не має достатньо вологи. Це впливає на появу сходів. Якщо ґрунт під час посіву не був гарно підготовлений або якщо глибина посіву не однакова, це також може призвести до нерівномірного росту рослин. Навіть невеликі зміни у глибині закладення насіння в ґрунт можуть призвести до великої різниці в зволоженості. Є такі моменти, коли деякі насіння вже можуть почати рости завдяки волозі нічних туманів, тоді як іншим не вистачає вологості. Суха погода вдень та недостатність глибинної вологи особливо негативно впливають на слабкі проростки, які можуть загинути. Також ті насіння, які ще не встигли прорости, будуть рости пізніше, коли умови для цього стануть кращими. Ця нерівномірність в рості рослин впливає на їхню перезимівлю та на початок весняної вегетації. Тому провокативна волога – це не просто пусті слова, це реальна проблема, яка може вплинути на схожість насіння, на розвиток молодого паростка. Такі нерівні та рвані сходи – це, на жаль, доволі поширена картина, з якою стикаються багато фермерів. Але, на щастя, наука не стоїть на місці. І ось перед нами справжній прорив у боротьбі з нестачею провокативної вологи. Представте собі, що є спеціальний препарат, який здатен тримати сухою насінину в умовах недостатньої вологості. Так, це правда. Дозвольте мені представити вам секретний зберігач ваших сходів.
Growex допомагає годувати світ.
Шановні аграрії, компанія Quadra Plus має представити новий препарат в осінню кампанію, в осінню посівну кампанію двадцять третього року має представити новий препарат для обробки насіння. Цей препарат буде актуален для фермерів півдня, центра України або е, тих терен, які від-, відрізняються зменшеною вологою або недостатньою вологою в осінній сезон. Давайте трохи порозмислимо над такою темою. Які два основних питання в осінні, в осінню посівну кампанію виникають у агронома? Варіантів дуже багато, але основних є тільки, тільки два питання. Перша функція, перша задача агронома – отримати дружні сходи запланованої густоти стояння. Якщо агроном не отримає заплановану густоту стояння дружніх сходів, далі е, вся технологія буде, буде змінюватися, буде підстраюватись під те, що ми отримали. У агронома, у фермера не буде змоги не додати кількість рослин на квадратний метр, не убавити. Будемо працювати над тим, що є. І друга задача, як стоїть перед агрономом в осінній період, це довести ці сходи до весни максимально сильними і спроможними давати високі врожаї. На, на зараз я хочу трошки порозмовляти по, пер, по першій задачі. Ще раз повторюсь, перша задача агронома – отримати дружні сходи запланованої густоти стояння. Є багато прийомів, які використовуються, і обробка ґрунту, і посів без обробки ґрунту, і посів спеціальними посівними комплекс, комплексами. Це все веде до рішення тої задачі, за яку я вам сказав. Є ще один спосіб, де деякі фермера в осінню кампанію зменшують, особливо на півдні України, зменшують глибину заробки насіння, насіння зернової групи. Для того, щоб сімена могли ухватити першу вологу, перші дощі, якнайшвидше отримати старт і сходи рослин. Але тут є одна велика проблема, яка називається провокаційна волога. Насіння може отримати недостатню кількість вологи, це міленькі дощики або це ранішня роса, яка спровокує набухання насіння пшениці або ячменю, от, і її буде недостатньо для того, щоб отримати сходи. Натомість ми отримуємо, при таких умовах ми отримуємо рвані, невирівняні сходи, і, а подейкуди, якщо на протязі п'ятдесяти-шістдесяти днів не бува, не буде в регіоні нормальних опадів для отримання сходів, то ми можемо втратити до тридцяти п'яти — тридцяти семи відсотків схожих, схожого насіння. Отримуємо ізріджені невирівняні сходи і, як я вже казав спочатку, будемо шукати нюанси, як з цим боротися далі, але ми нічого зробити вже не можемо. Тому наша компанія розробила препарат Тесей Аква Стоп, який є унікальним за своїми властивостями. Діє він на насіння, насіння покриваються гідрофобною пленкою, яка при достатньому зволоженні перетворюється на гель, і ми отримуємо дружні сходи. Це основна задача цього препарату, який називається Тесей Аква Стоп. Приміняють його в протруєнні разом з хімічними протруйниками, разом з добривом, з мікроелементами, з всім тим, чим ви планували обробити насіння. Додаємо туди Тесей Аква Стоп в дозі триста п'ятдесят — чотириста мілілітрів на тонну насіння і отримуємо на поверхні насіння плівку, яка Володіє гідрофобними свойствами, тобто недостатню кількість провокаційну вологу вона буде відштовхувати, а при випадінні дощів і достатньому зволоженні насіння для проростання пленка перетвориться в гель і насіння дасть дружні сходи. Тому, приміняє препарат Тесей Аква Стоп, ми стримуємо провокацію і при достатньому зволоженні отримуємо разом всі сходи всіх, всіх насінин, які ви поклали в землю. Плюс пленка від Тесей Аквастопу ще краще утримує всі хімічні протруйники на поверхні насіння і не дає їм, як кажуть, є таке поняття, насіння після обробки починає пилити, тобто не дає слітати протруйникам з поверхні насіння, додатково утримує його на насінні. І у Тесей Аквастоп є ще, ще одна дуже, дуже гарна особливість – це його ціна. В сезон двадцять третього року осінньої кампанії ми входимо з ціною триста, триста вісім гривень двадцять вісім копійок за один літр. Тобто на одну тонну обробки сім'ян виходить порядка сто двадцять п'ять гривень вартість препарату. Якщо ви висіваєте, тонну висіваєте на площу п'ять гектар, то ми з вами можемо легко підрахувати, це виходить від двадцяти п'яти до тридцяти гривень на гектар. Такі витрати не будуть дуже, не будуть сказуватися на загальних витратах в технології вирощування зернових культур. Тому цей препарат за невелику ціну робить дуже велику користь для майбутніх урожаїв. Препарат Тесей Аква Стоп є екологічно чистим, він не, не, не містить в собі шкідливих домішок, його інгредієнти е, цілком безпечні для людини, для навколишнього середовища. Для замовлень або більш детальних консультацій по препарату Тесей Аква Стоп переходьте за посиланням. Я буду дуже радий вам відповісти на всі ваші запитання і побажати вам багатих врожаїв.